Нарешті ми знімаємо відео, у якому тестуємо та порівнюємо акумуляторний, електричний та бензиновий тримери APRO. Вітаю вас на каналі APRO та давайте розпочинати. Сьогодні у нас на огляді акумуляторний тример BST-40, мережевий тример 1600ss та бензиновий тример BT 2000. Тестувати будемо на ось такій ділянці. Ми поділили її на три рівних частини. Спочатку у нас йде звичайна трава, а ближче до дерев більш серйозні зарослі. Починати будемо з акумуляторного тримеру BST-40. В нього максимальна швидкість до 7000 обертів на хвилину, діаметр ліски до 2 мм та діаметр скошування 350 мм. Під'єднуємо до тримера дві 4-амперних батареї. Особливістю даної моделі є те, що скошувальну головку ви можете зафіксувати під потрібним для вас кутом. Не забувайте про засоби індивідуального захисту. Також у цієї моделі є напрямний ролик та можливість повернути скошувальну головку на 90 градусів. Це зручно при скошуванні біля бордюрів та формуванні газону. Легкий та компактний акумуляторний тример ідеально підходить для ділянок, що регулярно оброблюються, а на високій та густій траві йому вже трішки важкувато, але він для цього і не призначений. А далі тестуємо електричний тример APRO 1600ss. Його максимальна потужність 1600 Вт та максимальна кількість обертів 10 тисяч на хвилину. Максимальний діаметр ліски до 2 мм, діаметр скошування ліскою 420 мм, а диском 255 мм. У цієї моделі є функція плавного пуску та знижений рівень вібраційного навантаження. Тут вже не так просто почати тест, бо необхідно запастись подовжувачем, а в нашому випадку ще й генератором. Час розпочинати. А тепер перейдемо на трьохпелюстковий ніж та спробуємо взяти ось ці зарослі.
Електричний тример більш ніж в 3 рази швидше впорався з аналогічною ділянкою 2 на 8 метрів у порівнянні з акумуляторною моделлю, а також з легкістю взяв порослі молодих дерев. І нарешті переходимо до найпотужнішої моделі з лінійки тримерів APRO – бензиновий BT-2000. Номінальна потужність нього 2000 Вт та максимальна швидкість обертання до 8,5 тисяч обертів на хвилину. Максимальний діаметр скошення ліскою 420 мм, диском 255 мм. В комплекті з цим тримером постачаються два диски, це трьохпелюстковий та на 40 зубців. Дана модель має карбюратор з праймером та функцію швидкий старт. Будемо починати косити з ліски. До речі, максимальний діаметр ліски тут вже до 2,4 мм. Ну а ці зарослі спробуємо покосити трьохпелюстковим ножем. Звертаємо вашу увагу. У цьому відео ми тестуємо тримери на максимальних потужностях і на нетипових задачах. Так, тример впорається з молодими зарослями, але працювати так постійно ми не рекомендуємо. До речі, саме такий ремінець ранцевого типу, як у моделі BT-2000, є найзручнішим. Модель BT-2000 впоралась найшвидше з ділянкою, не дарма вона найпотужніша, а також вона з легкістю покосила усю рослинність, що була на її шляху. У підсумку можемо сказати, що перед покупкою тримера необхідно зрозуміти, де саме ви будете його використовувати, який тип рослинності переважає та яке джерело живлення є для вас оптимальним. Якщо ваша задача – це регулярна обробка ділянок з помірною рослинністю, бордюрами та клумбами, то ваш ідеальний варіант – акумуляторний тример BST-40. Якщо рослинність вже суттєвіша і потребує обробки як ліскою, так і диском, а джерело живлення не є для вас проблемою, то ваш вибір – це електричні тримери моделі 1400 або 1600 SS, які ми сьогодні тестували. І для задач, де потрібна незалежність від мережі та є великі площі обробки, обрати саме бензинові тримери. Це не обов'язково має бути така потужна модель, як BT-2000, бо вона саме для великих площ, складних ділянок і тривалої роботи. Ви можете обрати необхідну потужність під ваші задачі. В асортименті бензинових тримерів маємо моделі від 1150 до 2000 Вт. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас і тепер ви знаєте, який тример обрати. Дякую за перегляд, вподобайки, до зустрічі!